Свинячі відбивні. Складники: свинина 700 г, яйця 1 штука, борошно 4 столових ложки, чорний мелений перець, сіль, прованські трави, куркума, рослинна олія. Свинину нарізаємо на порційні шматки. Товщина кожного має бути приблизно 1,5 см. Бажано їх перед приготуванням злегка відбити, тоді готове блюдо <clears throat> вийде набагато м'якшим. Кожен шматочок солимо і посипаємо чорним меленим перцем. Борошно змішуємо з прованськими травами і куркумою. Можна замаринувати свинину з улюбленими приправами заздалегідь, щоб вона хвилин 20 насочилася ароматами. В окремій мисці злегка збиваємо яйце. Саме поєднання яйця з борошном дозволяє отримати при смаженні рум'яну скоринку, яка <clears throat> не дозволяє соку витекти, і тому відбивні виходять соковитими та смачними. Свіжа зелень буде доречною у нашому клярі. Нарізаємо дрібну петрушку, з'єднуємо петрушку із яєчною сумішшю. Обвалюємо в борошні кожен шматочок свинини з обох боків. І відразу ж обмочуємо яєчну суміш так, щоб обидві сторони м'яса занурилися в неї. Сковороду добре розігріваємо, наливаємо в неї олію і обсмажуємо всі м'ясні шматочки з обох боків при середній температурі. Обсмажуємо недовго, приблизно по 5-7 хвилин з кожного боку. Після того, як м'ясо приготувалося, вимикаємо плиту. Відбивні накриваємо щільною кришкою і даємо відпочити та подумати. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!